Століття Якова у чотирьох серіях на каналі 1+1. Історичну драму, відзняту за одноіменним романом Володимира Лиса, покажуть вже цієї п'ятниці. Це фільм про історію України очима простого волинського селянина від моменту закінчення Першої світової війни і аж до наших днів. Валентина Доброта поділиться враженнями.
Творча група та актори готові до перегляду. Змонтовано хоча б одну серію. Ніхто з них ще не бачив.
Посмотрим, что у нас получилось.
Головний герой стрічки «Столітній Яків» – селянин з Волині.
А мені сказали, що тобі 100 років. Це реально так?
Брехня. За місяць буде 100.
Він народився ще за часів Російської імперії, а старість зустрічає у незалежній Україні. У його долі – війни, полон і втрата близьких.
А ви хіба не чули? Війна.
100 років цілу епоху вкласти всього в 4 телевізійні серії – справа не з легких. Але за цим фільмом можна, якщо не вивчати справжню історію України, то заповнити прогалини. Це вдала спроба в художній формі переосмислити власне минуле.
Від того, що ми не пам'ятаємо, хто ми, ми не пам'ятаємо, звідки ми, ми не знаємо нашого коріння, ми загублені, ну, і від того ми маємо проблему там.
Фільм за мотивами сучасного автора – явище у вітчизняному телепросторі рідкісне. Труднощі почалися ще при підборі акторів. Шукали і фактуру, і бездоганне володіння українською. Для Романа Луцького це перша роль в кіно. В око відразу впадають паралелі з його прізвищем і географією подій.
Воно в мене має географічне походження, тобто десь з Волині, десь з Луцька. От.
Все ж таки за прізвищем обрали.
Ні, а обирали не за прізвищем.
Екранізований «Столітній Яків» – це той випадок, коли варто побачити бездоганну операторську роботу. Саме такі фільми мають поступово витіснити з телеекранів російський продукт.
Було нав'язано певний такий стереотип упередженості до власного культурного продукту. І дуже приємно, що сьогодні поступово цей стереотип знищується. Ми сьогодні бачимо, що українські фільми можуть збирати аудиторію.
1+1 планує відзняти серію спецпроєктів за мотивами українських творів. Наступним буде екранізація «Чорного ворона» Василя Шкляра.
У нас є можливість, можливо, вперше так масштабно підступитися до надзвичайного джерела натхнення і можливостей, які собою являє українська література. Думаю, що за 2-3 роки український глядач зможе переоцінити, переосмислити багато речей, які для нього видавалися стійкими, усталеними істинами.
Саундтреком до драми «Століття Якова» стала пісня Океану Ельзи «Не йди». Валентина Доброта, Денис Савченко, ТСН 1+1.